Слава Ісусу Христу! Торкнулося мене дуже з проповіді на каналі Салтаненко сама сильна молитва «Отче наш». І дійсно ми говоримо молитву «Отче наш», але ми не вдумуємося в ці слова. Пастор нам показує, наскільки правильно треба розуміти і толкувати. І тільки дякуючи Божій людині, яка відкриває мені, відкрила очі, відкрила розум, щоб я могла зрозуміти, що описано в цій і що кажеться в цій молитві «Отче наш». Виявляється, що Господи, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, то ми маємо прославляти ім'я Господа. Ми маємо кожен день славити в піснях, псалмах Отця Небесного. Хліб наш насущний – це є Слово Боже, яким ми маємо харчуватися щодня. І ще мене дуже сильно торкнулося, от в кінці ми не раз запитуємо, і відведи нас від лукавого, і, і в спокусу, щоб нас не вводив Господь. Як це було? Виявляється, що є ще третя особа лукавий, а Господь